Існують певні ритуали для притягнення грошей, які здавна були відомі людству. Щоб досягнути успіху у фінансовій сфері, потрібно просто промовляти правильні магічні слова. Успіх та багатство залежать не лише від ваших старань чи щоденної праці. Також дуже важливо, щоб людина правильно налаштувала себе. Тому потрібно знати, як притягнути гроші і удачу у своє життя. Насамперед, існують певні слова, які допомагають отримати багатство. Адже все, що ми промовляємо, має матеріальну сутність, тому вони обов'язково рано чи пізно матеріалізуються. Позитивно зарядженими на успіх словами є багатство, щастя, успіх, удача, процвітання, радість, мрія. Їх потрібно промовляти якнайчастіше. Ритуал для притягнення грошей царя Соломона, який відомий своєю мудрістю. Своїм нащадкам він передав особливий ритуал для притягнення грошей, який оснований на принципі потрійності, а звучить він так: я залучаю гроші, я стверджую щастя, я множу любов. Промовляйте цю фразу кілька разів на день, і вже зовсім скоро у вашому житті з'являться успіх та багатство.